двадцять сьомого квітня на базі Полтавського державного аграрного університету відбувся чемпіонат Полтавської області зі змішаних єдиноборств М М А, в якому взяли участь найсильніші бійці, які будуть представляти наш регіон на чемпіонаті України. В результаті поєдинків призові місця посіли такі команди. Перше місце – One Team, місто Полтава, друге місце – Євроклуб Лубни, місто Лубни, третє місце – You Can Team, місто Полтава. Також у змаганнях взяли участь команди «Пантеон» міста Лохвиця, «One Team» і клуб єдиноборств сімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять місто Кременчук, С К «Молода гордість», «Бранібор» і С К «Онікс» міста Полтава.
Команду «Євроклуб» представляло дванадцять спортсменів, які вибороли шість перших місць та п'ять других місць. За це хотів би подякувати нашим тренерам Лютому Вадиму Вадимовичу та Марату Мамедову за підготовку, особливо в стійці, бокс, кікбоксинг. Завдяки тому, що ми проводили відкрите тренування з боксу, наші бійці продемонстрували непоганий рівень в стійці. Також зараз ми готуємося до чемпіонату України з кікбоксингу, який будуть проходити в місті Бровари. Потім у нас за планом чемпіонат області з боксу, який відбудеться в кінці травня. Завдяки нашій підготовці на чемпіонаті з М М А ми вибороли друге командне місце. Хочу подякувати та привітати нашу команду за це, побажати успіхів їм та наснаги в наступних подальших змаганнях.
Я у Сельдари, я був на змаганнях. У мене було два, два бої. Е, Перший я виграв е, і боровся з хлопцем із Лохвиці. І другий бій я вийшов і дуже хвилювався. Ну, але я вийшов проти, проти полтавського борця, і я його теж виграв.
Всім привіт! Мене звати Тарадник Олександр. Я, я боєць Євроклубу Лубни. двадцять шостого, двадцять шостого квітня по двадцять восьме я приймав змагання з М М А Полтавська область, де виборов перше місце. Мені дуже сподобалось рівень бійців, він був дуже високий. Щоб, щоб зайняти перше місце, мені найбільше допомогло персональні тренування і групові тренування, е, де я навчався навик, навикам новим. Я пишаюсь своєю командою Євроклуб Лубни, що, що ми всі молодці, що ми здобули такий результат. Я дякую тренерам, що вони підготували мене.